Так, ми продовжуємо працювати. Доброго дня. Вирівняли цементним і клейовим розчином, разом робили суміш, змішували. І стелем пінопласт. Будемо проливати по ньому поверха, потім буде йти у нас опалення. На цьому коротеньке відео. Дякую за перегляди. 2022 рік, 20 грудня. Ми виклали пінопласт, маяки поставили, будемо заливати це. Тут вже заляли під маячки, ще доробляємо. Ось така робота. Буде в нас завершена це підготовочка під плиточку. Зверху піде опалення електро. Ось. І маячки видно, так. Усім до зустрічі. Така в нас праця на сьогодні. Дякуємо всім за перегляди. Гарного здоров'я всім, мирного неба. Ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі. Дякуємо всім. Ми на сьогодні на завершенні. Мій професіонал. Працюємо. Ось так заляли. Ось. Ми ще сьогодні оце робили, трошки ще підкидали, вирівнювали. Висохло нам. Наші відкоси повисохали. Все сухенько, все добре, ще буде вирівнюватися. Но не сьогодні. Так. Доброго всім здоров'я, не хворійте, працюйте. З наступаючими вас святами, Різдво наближається, мирного неба. Благословляйте, моліться за ЗСУ, щоб вони стояли на сторожі, були закриті від всяких каліцтв, смертей. До побачення.